Постановка цілей як частина індивідуального підходу. Одне із перших питань, яке я задаю своїм студентам на коуч-сесіях: чому ви хочете вивчити мову? І відповіді можуть бути дуже різними. Хтось хоче спілкуватися із сусідами, наприклад, в Чехії, інший хоче поїхати до Англії і там отримати роботу, хтось хоче скласти іспити з англійської чи чеської мови. Але ваша мета – це не просто відповідь на питання, це ваш навігатор у навчанні. Визначення цілей допомагає створити індивідуальну програму навчання, яка приведе вас до результату в найкоротші терміни. Наприклад, якщо ваша мета знайти роботу, ми акцентуємо увагу на професійній лексиці, на типових фразах для співбесіди, на правильній вимові. Якщо ж вам потрібно швидко почати спілкуватися, ми зосередимося на розмовній практиці, мінімізуючи складну граматику. Головне чітко знати і усвідомлювати, яка ваша мета у вивченні мови. Напишіть, будь ласка, про це, і я допоможу вам її уточнити. Постановка правильної мети – це перший крок до вашого успіху.